Я розпочну із того, що визнаю свою величезну помилку, яку вчора допустив, говорячи про те, що на Курахівському напрямку, ось в цій операційній зоні, де противник тисне в напрямку, з напрямків, точніше, Красногорівки на Олександропіль та Гостре, і по напрямку Максимільянівка-Георгіївка. Я сказав вчора, що цілком ймовірно, що в них тут є ознакою певної виснаження ресурсів, те, що вже ми не бачимо великих накатів техніки, які були ще нещодавно, там до 50 одиниць, які їхали на позиції 46-ї окремої аеромобільної бригади. І дуже обережно сказав, що припускаю, можливо, це є елементом їхнього виснаження. Плюс до цього елементу виснаження можна було підрахувати ще й ті зведення Генерального штабу, які є. Ну і відтак вкупі все це спонукало зробити такий обережний висновок, що, мовляв, окупанти виснажуються на цьому напрямку. А це було перегрупування. Тобто вони виснажуються в ширшому сенсі, звісно, що, але вони перегрупувалися для того, щоб провести нові величезні масовані, гіпермасовані атаки, які загалом призвели до того, що на усьому Курахівсько-Вугледарському напрямку, ми зараз, зверніть увагу, не говоримо про Покровське спрямування, ми говоримо про Курахівсько-Вугледарський напрямок, тобто ось цей прямокутник, на ньому було використано до 100 одиниць ворожої техніки для того, щоб атакувати на різних позиціях наші війська. Тобто це і в районі Вугледара, це і в районі Курахового до 100 одиниць ворожої техніки. 100 – це просто якась фантастична цифра, але, знову ж таки, вони не є незліченними. І ці 100 були ось таким чином розмазані по фронту в кількох напрямках, зокрема, одному з таких найбільш активних, найбільш масштабних, це в районі Гострого Максимільянівки, де у нас 46-та окрема аеромобільна бригада тримає позиції. І відтак бійці цієї бригади повідомляли, що до 54 одиниць було ворожої броні, які були застосовані на цьому напрямку, десь до двох десятків було знищено. Ну, поки що це лише такі, я кажу, повідомлення, так би мовити. Я думаю, що вже сьогодні впродовж дня ми побачимо безпосередньо і відео, але сам факт таких великих атак, ну, підтверджується буквально таки з багатьох напрямків, з багатьох каналів, скажімо так, інформації. Поки що щодо цього величезного штурму є одне ось таке не дуже якісне фото з телеграм-каналу «Говорять снайпер». Лише одна єдина дорога, по якій, як ми можемо бачити, 7 одиниць знищеної техніки. Це те все, що я обвів червоненьким кружечком. Так, 7, 7. 7 одиниць знищеної техніки, загалом до 100 одиниць на Курахівсько-Покровському напрямку було застосовано противником. В основному це ось ці стрілочки. Інший напрямок стрілочок Це, звісно, що і Костянтинівка, не варто її виключати, тому що, виявляється, противник ще повністю не захопив цей населений пункт, досі тут тривають бої. Ну і, звісно, що два спрямування в Водяному, на Богоявленку і безпосередньо на Вугледар. Власне, тут окупанти намагаються пробиватися через порядки наших військ, пробиваються повсякчас, доволі таки, ну, можна в якійсь мірі говорити успішно, метри вони здобувають, але я хочу звернути увагу ось на що. Ви знаєте, чесно кажучи, ось кожне розглядання карти бойових дій і щодня, споглядаючи метри, зміни на карті, метри, кілометри, воно нас заводить в певну логічну помилку. Коли ми починаємо рахувати бойові дії як кількість просувань узятих метрів від ворога і тому подібне. Все ж таки, в ширшому контексті війна має сприйматися через призму знищення одне одного, знищення того, як армія знищує армію іншої сторони, противника. Відповідно, от в цьому контексті якраз таки наші війська завдають просто гігантських втрат противнику, просто реально, ну, неймовірних, немислимих. Я зараз по декількох напрямках от розповім з тими бійцями, з якими я буквально вчора поспілкувався, або в останні дні, які там втрати конкретно з прив'язкою до цифр. І це реально, ну, просто таки вражає. Російський ресурс, росіяни це хочуть думати, що він є незліченним. Він направду є зліченним. Бо якби він був незліченним, то скажіть мені, чому мобілізовані росіяни, які були мобілізовані 2 роки тому, от буквально завтра буде рівно друга річниця від оголошення Путіним мобілізації часткової в Росії, хоча вона була по факту що загальною в якійсь мірі, 21 вересня 2022 року це відбулося. Завтра буде уже 2 роки, як ця мобілізація пройшла. Питання, чому ці мобілізовані 2 роки бійці досі не відправлені додому? Ну чому, якщо в них все гаразд із ресурсом? А чому нещодавно навіть Путін оголосив про те, що на 180 тисяч збільшує армію, нібито за рахунок такої великої кількості охочих долучитися до війська контрактників, і ці контрактники нібито долучаються. Ми постійно говоримо про темп долучення до російської армії по 30, по 40 навіть тисяч осіб щомісяця. Але при цьому російська армія не зростає вкратно. Ну, ви лише помножте 30 тисяч там чи 40 тисяч на 12 місяців. Це буде від 360 до 480 тисяч щорічно би мало з'являтися нових осіб особового складу в противника. А вони не з'являються, вони не збільшуються. Путін лише на папері ухвалює рішення на 180 тисяч збільшити кількість свого війська.
Великому такому собі, скажімо так, розрахунку і великому сподіванні. Цього не відбувається кратного збільшення російської армії. Скажіть, чому зараз взагалі виникає тема про те, що в ході відбиття курської операції, курського наступу нашого сил оборони нашої держави, противнику доводиться знімати з якихось напрямків свої резерви, доводиться перенаправляти їх, нехай навіть із того ж таки, можливо, зараз не стільки пріоритетно півночі Харківщини чи, скажімо, із Запоріжжя чи лівобережжя Херсонщини, але він перенаправляє ці ресурси. Якби у нього було незліченні резерви, то, вочевидь, просто Путін би ось так взяв і поставив туди на Курщину нові свої підрозділи. А він цього не робить, бо в нього цього немає. І зараз все частіше і більше починається така ширитися історія в обговореннях, що в середині Росії починають з'являтися голоси до російського президента, що, мовляв, якщо не буде проведено нової хвилі мобілізації, то буде дуже-дуже-дуже-дуже складно їм. Ну, ми сподіваємося, що воно так і буде. Навіть якщо буде проведена мобілізація, подивимося, які це соціальні ефекти буде мати, тому що я пригадую, як тоді ще в хвилі першої мобілізації, ви згадаєте Грузію, наприклад, як на кордоні з Грузією просто приїжджали чоловіки призовного віку, кидали машини, утікали. За різними оцінками від 1 до 5 мільйонів осіб працездатного віку, чоловіків, втекли просто-напросто із Росії. Так, потім вони мали відносно такий вільний стиль життя з відкритими кордонами і тому подібне. Як буде цього разу? Ось це якраз таки активне питання. Тому не метри на мапі Deep State вирішують ситуацію, а кількість знищеного противника і його техніки, зокрема. Так ось, я вів до того, що ті 100 одиниць на Курахівсько-Вугледарському напрямку, вони були застосовані як в районі Курахова, так і, вочевидь, тут на фланзі Вугледара, тому що на сам Вугледар противник такими великими накатами своєї техніки не йде. Тут, в принципі, техніку з району Павлівки, наприклад, або Микільського ворог не використовує. Тут, в основному, я вчора буквально спілкувався із захисниками Вугледара, бійцями 72-ї окремої механізованої бригади чорних запорожців. Так от вони кажуть, що баги, мотоцикли, в принципі, ось це те, що атакує, це вже класика, що атакує Вугледар. Це не означає, що тут все спокійно. Я думаю, що чим більше буде успіхів росіян на флангах, тим більше буде накатів безпосередньо на саме місто. Але зараз в основному і насамперед росіяни зосередилися на тому, щоб атакувати фланги Вугледара. Причому лише один фланг. Якщо ще донедавна були штурми ось з цього району Пречистівки, так, то зараз їх уже таких активних немає, на відміну від населеного пункту Водяне і руху в бік Богоявленки. Ось сюди окупанти перемістили свої дії. Але загалом то лінія фронту широка, і навіть 100 одиниць це видається дуже-дуже-дуже багато, але на таку широку лінію фронту в росіян не так все гаразд із кількістю ударних кулаків, які здатні і спроможні проривати лінію фронту. І ще, як не крути, навіть Водяне, навіть ті дві шахти Південно-Донбаська номер 1 і номер 3, які все рівно тут стали кісткою в горлі і перепоною, вони не дають окупантам далі активно, ефективно просуватися. Тобто вони тут просуваються, але не з таким великим темпом, великих втрат в тому числі зазнаючи. І це, напевно, що, ще раз повторюся, найголовніша ознака.